Він планував лікувати дерева. Історія 22-річного добровольця, який загинув у Сєвєродонецьку. Семен Обломей загинув від ворожого авіаудару у Сєвєрі 21 червня. Перед цим він встиг вивести свою групу в безпечне місце. У перші дні повномасштабного вторгнення РФ киянин Семен Обломей волонтерив, а потім пішов добровольцем у військо. Допомагав патрулювати вулиці звільнених від загарбників Бучі та Ірпеня. Захищав Рубіжне, Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Хлопець мріяв стати арбористом, доглядати та лікувати деревні рослини. Пацифіст із невичерпною енергією, постійно на скейті і з усмішкою, таким його запам'ятали друзі та рідні. Його смерть вразила усіх, хто його знав. У матеріалі журналістка «Вечірнього Києва» записала спогади сестри Семена Анни Обломей. За сімейною легендою, у 19 столітті з Греції у Черкаську область приїхав наш предок грек Семен Обломей. Єдине, що збереглося із традицій того часу, назвати чоловіків Теодорами, Федорами і Семенами. Прапрадід був Семеном, дід Федором, але коли у нього народився син, то прадід запротестував, щоб малюка назвали його іменем, бо надто важке життя прожив. Після 1917 року Семена Обломея старшого переслідували, а тоді війна, голод, ще одна війна. Він не хотів, щоб його долю повторив онук, тому нашого тата назвали Олександром. Але коли мама чекала хлопчика, то усі знали, що це буде Семен. У нас невелика різниця у віці, всього 4 роки, тож ми разом виросли, і він при цьому дуже радів з того, що найменший у родині. Був дуже відкритим. Коли йому було 3, то він у автобусі міг почати розпитувати чоловіків, чи вони одружені, чи є у них діти, собаки. Він сам не розумів, як його приязно сприймали люди, але так було. Завжди чимось захоплювався – петарди, воркаут, пістолети. Він був не з тих хлопців, що цілими днями сидять вдома, мав насичене життя. І в 17 років у нього сталася Українська академія лідерства. В 11 класі він зрозумів, що шкільний формат навчання йому не подобається. Хотів працювати, цікавився різними проектами. Семен вирішив змінити школу, а потім хтось йому порадив навчання в УАЛ. І для хлопця, який не хотів армію, але не міг визначитися, в який інститут йти, це виявилося ідеальним рішенням. Семен швидко знайшов місце своє в УАЛ, подружився не тільки з одногрупниками. Там така спільнота, де усі друзями стають якось мимоволі.
Вони їздили в Ізраїль на екоферму, для нього розширився світ і з'явилися нові захоплення, зокрема екологія. Потім він ще один рік не вступав у вуз, працював, їздив по екопоселеннях, намагався знайти свій шлях. У батьків ніколи не було культу червоного диплома. Вони розуміли, як важливо робити те, що подобається. Тому Семена і не квапили, знали, що він зрештою знайде себе. Так і сталося. Він вирішив навчатися у НУБІПі. Цей університет у свій час закінчував наш батько, інженер лісового господарства. Саме ця спеціальність виявилася найближчою до захоплень Семена. А його цікавило насправді багато що – спорт, але у секціях він надовго не затримувався. Віддавав перевагу туристичним походам. Він вивчав японське бойове мистецтво будзінкан. Це японська школа ніндзя і самураїв, складна і непоширена. Йому дуже подобалося, і він навіть був наставником найменших дітей. До слова, вони приходили попрощатися з Семеном. Коли він вирішив поступати у НУБІП, то він жив у колівінгу «Вільний простір». Його організував один із випускників УАЛ. Ми з батьками жартували, що це миленіали перевинайшли комуналки. Він був сотником у такому просторі, найкращим за спогадами всього ком'юніті. НУБІП виявився найближче до його екозацікавлень, і Семен вповні намагався користатися усіма можливостями, що давав університет. Так він побував на стажуванні у Швеції, потім виграв чергові курси у США, команда десь в районі Міссісіпі мала досліджувати місцеву флору і фауну. Правда, через ковід, на жаль, поїздка відклалася. До речі, коли Семен був уже в війську, а почалося навчання, то він був дуже стурбований, що пропускає лекції та семінари. Він мотивовано вчився і навіть обурився, коли йому запропонували закрити сесію, бо він на фронті, планував взяти академку. Перші дні після 24 лютого Семен, як і ми всі, був у шоці, а потім включився в волонтерку. Цього здалося мало і пішов записуватися у тероборону. Проте, вистоявши декілька годин у чергах, почав міркувати, як це оминути, він був дуже системним. Дізнався, де найменші черги, виявилося, що на Печерську. Допомагав там розливати коктейлі Молотова, волонтерив на вокзалі, а коли поруч прилетіло, то вирішив піти добровольцем до «Свободи». Там він подружився із артистом, який став його командиром. Якраз десь у той час сказав мені, що, як виявилося, він півжиття готувався до війни, бо практично вся снаряга у нього є – каремати, посуд, фляги, різні хитрі туристичні штучки, які дуже корисні в польових умовах. Одного дня він поставив батьків перед фактом, що їде з хлопцями у Ірпінь. Це були останні дні березня. Ми знали, що там жахливі речі, і я боялася не просто за нього, а за те, У якому він буде стані, коли на власні очі все це побачить. Але тоді вони потрапили в останню лінію зачистки. А потім повідомив, що їде на Ізюм. Він знайшов у війську своїх, для нього дуже багато значило побратимство, відчуття того, що він на своєму місці і має свою місію. Це була не армійщина, а добровольці, які роблять справу, в яку вірять. Далі було Рубіжне і Сєвєродонецьк, де вони стояли без ротації під шквальним артилерійським вогнем. Його командир Артист був командиром відділення, а коли вбили ротного, то Артист фактично став ротним, а Семен став його помічником. Коли Семен на декілька днів випросив відпустку, то переживав, як хлопці без нього будуть, бо саме він чудово знав усю локацію. Коли телефонували з якоїсь позиції і повідомляли, що є поранений, то Семен знав, куди йти і що робити, і багато врятував побратимів. У його дівчини Віри, з якою вони познайомилися в УАЛ, 8 червня було день народження, і він дуже хотів встигнути її привітати, бо з початку війни вони не бачилися. Його відпустили, проте він приїхав 9 червня, розписався з Вірою і побув 4 дні. Вони з Семеном були різні, зате мали однакові мрії. Подружжя – це від слова «дружити». Вони дружили. 13 червня у Семена день народження, і він постановив відзначити його з побратимами. Тож вранці ми відсвяткували і провели його до хлопців. Семен був дуже розсудливим, він повторював, що пішов на війну не для того, щоб померти за Україну. У нього була купа планів на життя, він не хотів бути героєм. Запевняв, що у нього є голова на плечах, просто у якийсь момент сказав, що він не може не піти. Ми з ним були постійно на зв'язку, саме я, а не батьки, була його контактна особа. Коли 23 червня мені подзвонили із військкомату і сказали, що мають нетелефонну розмову і прийдуть через якийсь час, то ми з батьками наче завмерли. Вони відчували лихе, а у мене все ж була малесенька надія, яка не справдилася. Нам принесли похоронку. Володимир Ветроградський, арборист. Ми з Семеном Обломеєм познайомились лише минулого року. За цей рік багато чого приємного сталося в нашій дружбі. Він проявив такий потужний інтерес до моєї діяльності, який ніхто не проявляв. Я був захоплений тим, як він вправно допомагав на першому робочому виїзді до критично постраждалого дерева. Ми домовилися, що він вчить мене кататися на скейті, а я його основним азом в нелегкій, некласичній арбористичній праці. Він цього хотів найбільше. Зізнаюся, такий потенціал, який був у Семена у своєму житті, я бачив лише у трьох людей.
Також цього року ми планували разом їхати до Львова, щоб завершити лікування моїх пацієнтів. Я чітко знав, що він впорається із завданням, що йому можна довірити досить складні процеси, і я впевнений, що у нього був би результат. Мені важко прийняти загибель Семена, бо такі глибокі, щирі, людяні, готові до дії, готові перевертати гори і вчитися найскладнішому зустрічаються вкрай рідко. Ми разом працювали в ботанічному саду, лікували старі дерева. Звершував роботу вже сам, на висоті 27 метрів над землею ледь стримував сльози. Мені хотілося вірити, що це неправда, і Семен зможе побачити всі ці краєвиди своїми очима. Поступово відпускав його там ближче до неба. Яна Боброва, співзасновниця благодійного фонду Pelican Live, ініціаторка проекту «Вода для ботсаду». Надзвичайно важко писати спогади про Семена, перебирала його фотографії і, хоча було дуже боляче і сльози текли рікою, зрозуміла, що усміхаюсь. Ми вперше зустрілися навесні 2021 року. Мали садити дерева у Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка НАН України. І ніхто з нашої команди не міг прийти, крім мене. Коли Семен дізнався, що інтерв'ю доведеться перенести на другий день, запропонував свою допомогу. Замість першого інтерв'ю в Семена був перший робочий день. Це було 2 квітня 2021 року. Було достатньо холодно та лила потужна злива. Проте це не злякало наших волонтерів. Не дивлячись на непрості погодні умови, хотілося, щоб висаджування дерев запам'яталося їм теплими спогадами. Мені здалося, що так і вийшло. Ніхто не зрозумів, що тоді ми з Семеном вперше в житті бачилися, адже ми працювали як люди, що звикли розуміти один одного з першого погляду. До слова, після висадки дерев Семен задавав безліч питань щодо наших цінностей, можливості робити реальні зміни, гнучкість в роботі. І мені потрібно було довести, що Pelican Live – його фонд. Я робила це з великим азартом, розуміючи, що хочу, щоб Семен став членом нашої команди, і я йому вдячна, що він нас обрав. Навіть з фронту Семен цікавився життям фонду, і ще 7-8 червня ми з ним радилися щодо наших постачальників. Ми так чекали вістей з фронту, страшенно переживали, коли зовсім не було зв'язку з Рубіжного, раділи старлінкам у Сєвєродонецьку і тішилися всією командою, коли він зміг на декілька днів приїхати до Києва та одружитися зі своєю коханою Вірою. Для Семена завжди мало велике значення, чи добре він виконав свою роботу, як він міг полегшити чиєсь життя.
Коли дізналася, що Семена не стало, в мене виникло бажання посадити дерево, присвячене Семенові, в Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка НАН України. Семен колись розповідав мені про свою любов до гінкго білоба та про те, що вони зі своєю дівчиною Вірою мріють виростити гінкговий гай. Сестра Семена Анна сказала, що це має бути гінкго Семена. Таким чином пазл склався. Отак, з 27 серпня 2022 року в Великому Ботсаду росте нове дерево гінкго Семена Обломея. Висаджував його батько Семена Олександр Обломей. Зараз деревце ще маленьке та тендітне, згодом воно перетвориться на доросле і сильне, яке буде розвиватися разом із ботсадом та містом. Поряд з саджанцями ми встановили книгу, присвячену Семенові та гінкго. Будете в ботсаду, обов'язково відкрийте її. Якби не війна, ти б міг стати найкращим арбористом України, бо відчував дерева. Впевнена, що Семен не просто прийшов на цю землю, а для того, щоб зробити цей світ кращим. Він став воїном світла, який буде продовжувати тримати нам небо на небі. Володимир Ращук, позивний Артист, актор, командир піхотного взводу. Перше враження від Семена у мене було дивне. Познайомилися ми в Києві наприкінці березня, приїхав до нас у штаб на скейті хлопчина. Невисокий, патлатий, ото подумав, вояка буде. Але через декілька днів враження змінилося. Він був відкритим, мав потужні лідерські якості, одразу влився в колектив. Він вмів вести за собою ненав'язливо і дуже азартно. У нього все відділення таке, молоде і продвинуте. Казав їм, що їхнє місце в політиці, вони реальна зміна нашої країни. Мені самому 34, начебто не так багато, але були моменти, коли я дивився на Семена із щирим захватом старшої людини. Його молодість випромінювала невичерпну енергію і ідеї. «Спробуємо?» – питав. «Давай», – погоджувався. Він робив те, що здавалося неможливим, а потім перепитував: «Правда ж я красавчик?» «Так, безумовно», – погоджувався я. Він максимально злагоджено працював із людьми, зумів прихилити до себе старших солдатів, завоювати їхню беззаперечну довіру. Інколи мені здавалося, що він взагалі був якимось казковим персонажем, нереальним у своїй крутості. Рубіжне, Сєвєродонецьк. Ми були у найгарячіших точках, на нулі. Він ж став моїм замом, замкомандира взводу, і наче молодим братом, якісь такі почуття були. Сем раніше не служив, але так виходило, що в військовій справі розбирався краще, ніж кадрові військові. Він чудово опанував місцевість, знав, кого звідти витягати і як це зробити найкраще. Коли треба було евакуюватися, а коліс у нас не було, то він з побратимами якимось дивом знайшов жовтий автобус «Богдан». Фарбували на чорно практично під носом у орків. Нас відділяли якихось 50 метрів. Завдяки цьому тоді врятувалися багато людей. У добробаті дуже важливо, хто прикриває твою спину. Для нас це священна війна за нашу землю. Думаю, що такі герої, як Сем, з'являються саме тому, що не військові, бо для військових війна – це, по суті, робота, а для нас, вчорашніх цивільних, справа честі. Ми воюємо за наші ідеї, за нашу землю, за вільну Україну. Ми про це часто говорили з Семеном, і я дивувався, бо у свої 21 років про таке не задумувався. Через якийсь час мене викликали у штаб управління. Захотіли почути думку людини з передової. До переправи мене уже віз Сем. І коли я уже дістався другого берега, то попрощався, розкривши долоню, наче у сцені з п'єси «Джульєта і Ромео». І Сем повторив цей жест, помахавши рукою. І тут мене наче пробило струмом, бо це ж була сцена з останнього прощання Ромео і Джульєти. А через декілька годин я дізнався, що його не стало. Плакав 4 дні. Ця втрата сильно підкосила нас усіх. Такі, як Семен, це наше майбутнє, і саме завдяки їм ми переможемо. Семена Обломея кремували на Байковому кладовищі. Попрощатися з ним прийшло багато людей, а на дев'ятий день по його смерті родина сповнила його волю, розвіяла прах на Трахтемирівському півострові над Дніпром. Він невимовно любив це місце і хотів там жити. По маминому роду Семен був із родини козаків, його так в жарт і називали козаком. Я не кажу «спи спокійно», бо я ж тебе знаю, братику. Літай, грай з вітром та хвилями і бережи наше українське серце, написала в присвяті Семену його сестра Анна. Наталка Марків, 5 вересня 2022 року. Вечірній Київ.